Всім доброго здоров'я! Це канал Сад на заході України. Сьогодні неділя, сьоме квітня. Ось така у нас погода. Чудесна, сонячна. Тільки-тільки починає розцвітати у нас алича. Тільки-тільки. Ось так цвіте алича. Ліс ще, берези ще, все, все спить. Вийшов подивитися по садочку. Ось так просипається груша весільна. Ось такі брунючки вже має. То весільна. Ось тут в мене буде садочок на цьому полі. Тут ще одна весільна. Щеплена в двадцять третьому році, в двадцять другому році щеплена. Цей рік буде в неї другий рік вегетації. Ось так виглядає Дельбар'ю Снежка. Треба ставити руку, бо сонце збиває все. Ось хочу подивитися. Ось так виглядає молоденька грушечка, щеплена двадцять третього року. Пройдемося далі по садочку. Тільки травичка починає зеленіти у нас. Дуже холодно. Ось так і вже сидить. І вже сидить медяниця на молоденькій грушці. Відки ж вона тут вже взяла? Ось так виглядає червоном'ясо яблуня Абая Маріса. Бруньки наливаємо. Ось я так садочок пообкопував, наносив лісової глини. Тут також червоном'ясе.
Тут у нас прокинулася ябліночка. Тут фундук я посадив. Ось починає розпускати листочки. Шиповник просипається. Грушечки просипаються. Ось так виглядає Снежка. І зробила мені закладку. Щеплена в двадцять третьому році і зробила ось таку чудесну закладочку. Цвітову бруньку. І Оленка вже тут як тут. Так заклала. Тут ще в нас є яблуночка росте також. Ось такі листочки маємо. Тут грушечка. Це в мене тут, нагадаю, сад, де порядно грушки, яблука і вгорі сливи. Ось так виглядає ще одна весільна, і знову вже медяниця сидить, лазить. Звідки ж вони беруться так? Ось так виглядає. Ось так виглядає в нас е, слива е, С В Г Майнор, щеплений в серпні минулого року, двадцять третього року. Ось прокидаються бруньки. Має дві цвітові, одну ростову. Тут чомусь хіба викинули цвітову бруньку. Я думаю, що може потім викинемо на неї. Тут ще одну маю ростову і цвітові, і також тут. Тільки-тільки все прокидається. Тут ще одна майнор. Також вон тільки-тільки прокидається. Зараз ми подивимося ще по сливочках. Е, є Ельдорадо у нас. Ще один фундук. Ось як гарно листочки Відкриває. Є Ельдорадо. І, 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 і Точесан маю. А тут у нас був приморозок, вона була вся зелена, ось як ця гілочка. І був чуть-чуть приморозок два дні чи три тому. І бруньки вже були зелені. І щось їх прихопив чуть-чуть мороз, але дивлюся, що походу відновлюється. Вистрілюють далі, вони ще були не повністю розпустилися. Мабуть, що повідстрілюється. А декотрий сорт не чіпило. Ось так, як оцю сливочку. Приморозок їй не зробив нічого. Ось такі має бруньки, такі має листочки, треба буде вже формувати її цього року чашу. Ось так за, е, е, груша щеплена на дичці. Е, я не мав дички грушки, я пощепив на дичку яблінку. Щеплена двадцять другого року. І ось так вона цього року заклала цвіт. Будемо видіти, що далі буде, чи не буде приморозку, чи щось залишиться. Бо в нас ще можуть бути приморозки навіть і в травні. А ось так заклалася груша стрийська. Ось. Такі чудесні муравлі жити не дають. Такі чудесні закладки поробила. Вже повипускала квіти, десь от-от-от на днях вже зацвіте. Хіба що була погода, щоб не було слоти, щоб запилило. І тут в мене є ще яблунівська. Щеплена двадцять третього року, двадцять другого року щеплена. І ось також зробила закладки. Мурав'ї з зеленками вже чекають на квітку. Треба чимось обробити, бо вони не дадуть їм жити. Тут ще кілька молоденьких груш, щеплені двадцять третього року. Ось такі літороси повипускали, ну, приблизно метра. Навіть нема метра. Десь по вісімдесят сантиметрів. Ось ще одна молоденька груша. Ось все прокидається. Весна. Весна — це страшна сила.
І ще вона зробила закладку одна груша, тільки я вітер зірвав бірку, я не пам'ятаю, що це за сорт. Але ось такі бутони вона заклала цього року. Вона минулого року мала два бутони, але якраз як тільки вона почала цвісти, нас вдарив мороз. Бут обпав. Подивимося цього року. Ось такі у нас гори, така нині чудесна погодиця. Алеча я вже показував. Чудесний нині день. Чудесний сьогодні день. Всім дякую за увагу, всім мира, добра. Ставте лайки, підписуйтеся. Як потепліє сильніше, покажу, як розвивається садок.